З ким можна поспілкуватися з приводу того, хто називає вулиці Луцькі?
Е, ну, е, адресний реєстр зараз веде Центр надання адміністративних послуг. Туди, будь ласка, звертайтеся.
А хто в дві тисячі другому році реєстрував назви вулиць?
Ну, ця функція була покладена на ка пе «Луцькмістобуд», але наразі ми всю базу і все на світі передали туди. Ми цим зараз не займаємося. І нема в нас ні архівів, ні архівів, ні адресного реєстру, нічого.
Просто е, зараз виникають якби складнощі в людей. Наприклад, люди, які проживають на вулиці Щусєва, в них зареєстровані документи всі, в тому числі паспорти, зареєстровані на вулицю Щусєва. А в Б Т І зареєстрована вулиця як Щусева через літеру Е. І в генплані так само, в генплані міста так само вказана вулиця через літеру Е. І справа в тому, що докум-, документи люд-,
А генплан хто виготовляв? Можливо, це якась технічна помилка? Розумієте?
ну так скеровують нас, що ви відповідаєте за назву вулиць.
Ми не відповідаємо. З нас цю функцію рішення міської ради, слава Богу, в е, листопаді місяці з зняли. І коли хтось, мабуть, готував генпланчик, можливо, я ж кажу, це технічна якась помилка, а не ка пе «Луцькмістобуда». Якщо ми видавали довідку на той момент, якщо є в людей чи розпорядження, чи довідка, яка спеціаліст там написала, ну то це вона є. А те, що в генплані чи в якомусь там іншому документі, як технічна помилка зроблена, то я не думаю, що це винуватий ка пе «Луцькмістобуд».
Ну просто справа в тому, що тепер документи людей просто визнають недійсними.
Я зрозуміла, хто готував технічний паспорт? Чому там так вулиці написано? Технічний паспорт готував Б Т І? Генплан хто готував? Який там пише печаточка, виконавець, хто виконавець?
Ну а вулиці...
Чому вони сказали? При чому тут вулиця? Якщо вулиця є назва така, то офіційна, але документ готує так само як в прізвище.
А вулиці називають...
Ти пішла здавати, ну, наприклад, я кажу, да, людина, якийсь готувати документ, там паспорт чи ще щось там, і механічно паспортистка зробила помилку в прізвищі, то це ж не означає, що винуватий хтось там, що неправильно подав свідоцтво чи що. Я з того плану виходжу.
Добре, тоді, а хто першопочатково називає вулиці? Тобто спочатку міська рада.
Міська рада. Депутати, вони виносять проєкт рішення, голосують і затверджують назви вулиць.
Ну просто ми щойно дзвон-, телефонували в міську раду і нас скерували до вас.
Все. Міська рада, це тільки міська рада.
Так.
Вони депутати, вони придумують, видають рішення і додатками, там яким-то таким-то рішенням прийнято така-то, така-то назва вулиці. Це їхня парафія. Чого вони скеровують, непонятно на кого. Єдине, що можливо, я не знаю, чого там, е, ну я ж кажу, якщо там е, зроблена якась технічна помилка, то треба звертатися до працівника, який готував певну документацію і неправильно вказав вулицю. Це вже інша справа.
Ну а Луцьк містобуд вулицю Щусєва як реєстрував? Через літеру Є чи через літеру Е?
Так як правильно, як рішення міської ради на той час, як вона була вписана, нам видавалася, міська рада видавала такі от е, рішення, коли вона як була написана ця. Зараз я вам скажу, наприклад, може щось там.
<clears throat> Ну, м, м, про затвердження переліку найменування вулиць. Це все рішення міської ради. Це все Луцька міська рада. В них в архівах має бути це все, як воно правильно називається.
Тобто ви вулиці вказуєте на основі рішень міської ради, так?
Зараз Щусєва. Щусева, наприклад. От я дивлюся рішення, ну старе, бо в мене так от під рукою просто було я це. Від дві тисячі восьмого року рішення двадцять, двадцять вісім дріб дванадцять про затвердження переліку найменування адресних об'єктів міста Луцька, і в переліку вулиця пише Щусева.
Тобто через літеру Е, так?
За підписом секретаря міської ради Анатолія Бірюкова. Будь ласка.
Анатолія Бірюкова.
Ну, от я кажу, це старе рішення. Далі там ще за сьомий рік, все це в них є в архівах, і міська рада хай дивиться. І хто зробив помилку, це вже, знаєте, питання не до Луцькмістобуда. Це на вищому рівні. Ми виконавці були прості, які з нас цю функцію зняли, а далі це все парафії міської ради.
Тобто, якщо нині постане питання про перейменування вулиць, то тепер це буде займатися ЦНАП, так?
Вони видають, е, розумієте, є зараз таке, якщо людина реєструє право власності і звертається в м, зараз юстицію, і там можуть вимагати довідку про підтвердження а- адреси або присвоєння нової адреси. Якщо це нова земельна ділянка без адреси, то це парафія міської ради, ой, вірніше, центр надання адміністративних послуг. Вони дають або довідку, або готують розпорядження. Але саму назву вулиці, яка присвоюється ізначально, це парафія міської ради. Ну, в будь-якому випадку вам треба звертатися в центр надання адміністративних послуг. В письмовому там для консультації можете спеціалістам підійти порадити, що вам робити в даному випадку, а м, до нас не можуть чого йти.
Ну просто документи визнають недійсними, і, і ми не знаємо, що робити.
Який саме технічний паспорт?
І паспорт, з- і паспорт громадянина. В- Так.
І паспорт громадянина? Ну я ж кажу, це значить помилка паспортістки, яка неправильно вписала вулицю.
Так ні, справа в тому, що вулиця вписана через літеру Є, в РАЦСі записали.
А чого, а чого вона так вписана? Хто вписував її, коли готував паспорт? Паспортістка?
Так.
Ну, чого вона зробила таку помилку? На що вона спиралася? Всі, коли присвоюються вулиці, людина, яка там, наприклад, ну, в даному випадку, якщо ми були там, е, везли адресний реєстр, то ми спиралися на рішення, що така-то вулиця так-то, так-то називається, і по всіх службах розсилалося ці рішення. Коли людина готує такий важливий документ, вона мусила б дивитися, як правильно пишеться вулиця, і писати грамотно. Розумієте?
Тобто, тобто правильно вулиця має все ж таки писати через літеру Е.
Ну, зараз я гляну якесь саме новіше, яке в мене є, якщо воно є там. Це Щусєва, не Щусєва.
Просто якщо через літеру Є, то ми знаємо, що вона названа на честь архітектора Олексій Щусєв. А якщо через літеру Е, тоді м, в честь кого вона тоді названа?
Ну, я вам кажу те, що от в мене було під рукою, я вам про це, дик- про це продиктувала. А там чого і як, і що, навіть не знаю, що вам сказати. Ну підійдіть до дівчат в центр надання адміністративних послуг, що вони вам там скажуть. Бо там же старі такі у нас були також, е, типу рішення старе, як є в Б Т І було, як писались вулиці, як вони писалися в міській раді. Ну от в мене через Е.
Через Е все-таки.
Да, от іменно в цьому старому рішенні пишеться через Е. То я не знаю.
А, продиктуй... А скажіть, будь ласка, яка дата, з я- коли видане це рішення?
Це рішення видано вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі восьмого року, двадцять вісім дріб дванадцять, про затвердження переліку найменування адресних об'єктів міста Луцька називається воно.
дві тисячі восьмий. Ага.
Це тоді був міський голова Богдан Шиба за підписом секретаря Бірюкова.